Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дев'яте серпня. І на початку випуску новин, на жаль, знову повідомляємо сумну звістку. Сьогодні, дев'ятого серпня, Лозова прощається із загиблим захисником Владиславом Шевченком. Стрілець-санітар мотопіхотного відділення військової частини А дев'ятнадцять тридцять дев'ять, старший солдат, загинув другого серпня у Кліщіївці Донецької області. Народився Владислав Шевченко у Лозовій, закінчив ліцей номер чотири. До дві тисячі чотирнадцятого року працював електриком в автомагістралі. На захист рідної країни Владислав став у перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Побратими кажуть, Владислав виявив стійкість та мужність під час виконання бойового завдання в складі свого підрозділу. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Харківській обласній організації «Союз Чорнобиль України» виповнилося тридцять п'ять років. Її створили шостого серпня вісімдесят восьмого року, пригадує голова Лозівської організації Олександр Дяченко. Колектив обласної спілки чорнобильців привітали представники влади Лозової. Нагороду отримав харківський письменник та ліквідатор аварії на ЧАЕС Валерій Болотов. Він передав очільнику Лозівської громади Сергію Зеленському книгу з власними творами, яку міський голова допоміг перевидати, та ювілейну відзнаку з нагоди тридцятип'ятиріччя створення спілки чорнобильців. У Лозовій спілку офіційно організували через два роки після створення обласної, говорить Олександр Дяченко. Після об'єднання ліквідатори підтримують один одного, допомагають вирішувати проблеми. З початком війни деякі пішли захищати Україну. На жаль, через стреси та недостатнє лікування за час війни смертність серед ліквідаторів зросла вдвічі, підсумовує Олександр Дяченко. Поліцейські Лозівського районного відділу притягнули до відповідальності продавця магазину за порушення правил торгівлі алкогольними напоями. Відтак, шістдесятисемирічний чоловік не дізнався вік покупців та продав двом неповнолітнім дівчатам шістнадцяти і сімнадцяти років пиво. Виявили порушення працівники сектору ювенальної превенції Лозівського районного відділу поліції під час рейду по місту Первомайський. Правоохоронці склали щодо чоловіка адміністративний протокол за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої. Санкція передбачає штраф у розмірі від шести тисяч восьмисот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень. А з неповнолітніми провели профілактичну бесіду про вплив на дитячий організм алкоголю, тютюну та наркотичних чи психотропних речовин.
Активісти з Лозівського центру молоді продовжують пізнавати нове та впроваджувати це у своїй діяльності. Відтак нещодавно дівчата та хлопці пройшли триденний тренінг з адвокації молодіжних програм. В межах програми «Мріємо та діємо», що впроваджується за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД та за підтримки багатьох міжнародних та вітчизняних організацій. Активісти кажуть, за час тренінгу встигли розробити чернетку з планування роботи адвокаційної кампанії, проговорити, які завдання стоять перед ними, визначитися з інструментами роботи, необхідними ресурсами, а також дізнатися, яким чином можна проводити моніторинг за виконанням поставлених задач. Проте активісти Центру молоді кажуть, це далеко не всі кейси, які вони привезли з собою в громаду. Вони вже готові до того, щоб найближчим часом презентувати напрацювання цільової молодіжної програми. Тож чекаємо на цікаві та корисні пропозиції від юних лозівчан. Лозівчан запрошують на благодійний забіг під гаслом «Українська молодь єднає», присвячений нашим воїнам, які перебувають у шпиталі. Для них під час забігу збиратимуть донати та засоби гігієни. Відбудеться спортивний захід дванадцятого серпня. Збір, розминка та видача символіки розпочнеться о дев'ятій ранку. Сам забіг стартує о дев'ятій тридцять з площі біля міського палацу культури. Маршрут такий: літак, сходи, Заяча балка, мотодром, дендропарк «Дружба», стела захисникам України, жертвам Голодомору на центральному кладовищі і у зворотному напрямку повернення цим же маршрутом. Фініш – спортивний комплекс у парку «Перемога», майданчик для гри у мініфутбол. Загалом учасники пробіжать шість з половиною кілометрів. Кількість людей обмежена через безпекову ситуацію, тож треба заздалегідь зареєструватися. Форму реєстрації можна знайти у Фейсбуці під хештегом «Українська молодь єднає». Організатори кажуть, якщо ви не встигли зареєструватися або не маєте фізичної можливості долучитися до забігу, але є бажання допомогти чи стати частиною молодіжного патріотичного благодійного руху, ви можете зробити посильний грошовий внесок. Скринька для донатів та місце збору буде знаходитися на старті. Усі зібрані кошти підуть на придбання засобів особистої гігієни для військовослужбовців, які перебувають у шпиталі. В управління культури Лозівської громади запрошують приєднатися до онлайн-флешмобу під назвою «Молодь за Україну». Захід впровадили до Дня молоді, який ми відзначаємо дванадцятого серпня. Нагадаємо, раніше ми святкували цей день в останню неділю червня, але указом президента у двадцять першому році дату було змінено за ініціативою молодіжних організацій та рухів. Умови участі у флешмобі дуже прості. Треба зробити фото з прапором України та виставити на своїй сторінці у Фейсбук з хештегом «Молодь за Україну». Офіційно молоддю вважаються люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Але ж організатори впевнені, що цифра в паспорті ніяк не впливає на стан душі, тож запрошують долучитися усіх бажаючих. Флешмоб проводитиметься до тринадцятого серпня включно.
І до новин Харківщини. Куп'янщина знову у вогні. Ввечері сьомого серпня ворог скинув чотири керовані авіабомби на село Кругляківка. В результаті зруйновано шість приватних будинків, загинуло три людини і близько десятка поранені, в тому числі поліцейські та рятувальники. Вранці восьмого серпня в результаті обстрілу Куп'янщини поранений чотирнадцятилітній підліток. Як ми вже повідомляли, останнім часом ворог активізувався на цьому напрямку. Про це говорять і в Мінобороні, і в обласній військовій адміністрації. Лише за добу на Куп'янщині російські окупанти здійснили двадцять авіаційних ударів, йшли в атаку, застосовували артилерію. Наразі на Куп'янському напрямку зосереджені великі сили ворога, який посилив обстріли цивільного населення. В області розглядають питання організованої евакуації людей з прифронтових громад Куп'янського району. Кажуть, для цього є транспорт, намічені відносно безпечні маршрути, є тимчасове житло для переселенців і все необхідне на перший час. Наразі допомагають виїхати усім, хто хоче залишити небезпечні громади самостійно. У Біляївській громаді Лозівського району хочуть перейменувати вулиці, які мають російські назви, а також село Побєда. Днями секретар сільської ради підписав розпорядження про початок проведення громадських обговорень для перейменування топонімів. Найближчим часом планують дати нові назви вісімнадцяти вулицям в одинадцяти населених пунктах. Громадське обговорення триватиме до вісімнадцятого вересня. Жителі громади можуть брати участь в обговоренні у письмовому та електронному форматі. У листі потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону та адресу. Анонімні пропозиції не розглядатимуть. До топонімів, яких хочуть позбутися, увійшли вулиця Гагаріна, Побєди, восьмого марта, Суворівська тощо. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!